Будьте здорові з першим днем весни.
І вас.
Так, у нас тут сьогодні така, ви бачите, яка така щемлива атмосфера сьогодні.
Ми в музеї старожитності.
Так, і сьогодні тут майстер-клас по виготовленню ляльок-мотанок. Правильно я зрозуміла? Ви знаєте, що з прадавніх часів лялька-мотанка була оберегом кожної родини. І пощастило тим, у кого ляльки-мотанки були в хаті. Було так, що кожної господині була лялька-мотанка, було так, що одна на родину. Але саме цікаве, що якщо лялька-мотанка була виготовлена своїми руками, то вона мала дуже велику силу, силу охороняти, оберігати, що в наш час, а ви знаєте, що ми живемо, попри все, живемо у війні зараз, то нам оберіг потрібний як нікому. І от ми сьогодні, бачите, все, що дівчатка виготовляють, можливо, і хлопчики, вони обов'язково. Бачите, тут у нас така гарна скринька така, звичайно, для наших воїнів, для захисників і захисниць. І ось подивимося, оце вже такі заготовки. І ми обов'язково до вас повернемося через декілька хвилин, там, ну я не знаю, можливо, за півгодини, і ви нам покажете. Гарного вам майстер-класу. Хай всі мотанки вдадуться. І слава Україні!
Героям слава.